Ага, щас, секунду. І поїхали. Ну що ж, е, спитаю в тебе два два. Закономірний рахунок, як вважаєш?
Е, Доброго дня. Е, Так, вважаю, закономірний. Е, Гра була рівна. Е, Багато моментів, що у нас, що у команді суперника. Е, В кінці десь вже е, почали емоції зашкалювати, е, тому там е, чуть до бійки не дійшло. Ну, це футбол. Е, Після, е, після гри пожали руки. Е, Тільки що з капітаном теж пожали руки, тому все нормально, це футбол. Е, Будемо рухатись далі.
В першому таймі ви виглядали набагато краще, ніж суперник, а у другій половині якось, знаєте, зникли.
Знаєте, я вам так скажу, наша команда грає в багатьох турнірах. Е, вч- Вчора дві гри, е, зараз гра, зараз їдемо одинадцять на одинадцять. Е, Плюс, е, я вам скажу, зараз погода така, знаєте, організм вчора промокли, сьогодні гра, зранку просипатись. Ну, це, це не відговорки, це, це, це як воно є. Е, Тому будемо рухатись далі. У нас амбіції дуже великі, у нас команда молода, е, тому у нас все попереду.
В принципі, знаєте, програючи два один, ви все ж таки забили цей другий м'яч. Там не, не знаю, як залетіла, але судорога зі- схватила, да, у гравців?
<laughs> Не знаю, чи судорога, чи ні. Саме головне, що зрівняли рахунок і після цього могли ще тричі забивати. Е, Голкіпер команди врятував е, в кінці дуже багато разів. Команді супернику дякую за гру. Показали, я, мені здається, дуже гарну гру, що ми, що вони. Е, Тому дякую їм, дякую нашим Збройним силам, які нас захищають і дають нам можливість грати. Е, Дякую вам.
Дякую.